Слава Україні, друзі! Мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні хочу зробити для вас коротенький, але цікавий повноцінний відеоогляд на акумуляторну ланцюгову пилку від торгової марки Metabo. Модель називається MS 18 LTX 15. Погнали! Дана пилка входить до складу лінійки акумуляторного інструменту від Metabo, яка працює від 18 вольт. А це означає те, що придбавши одну акумуляторну батарею на 18 вольт, ви можете її використовувати на різних інструментах. Так само і з цією пилкою. Якщо у вас вже є якийсь шуруповерт, наприклад, перфоратор, кутова шліфмашинка від Metabo, яка працює від 18-вольтової акумуляторної батареї, ви можете використовувати її на цій пилці. Дана пилка може працювати як з 2-амперною акумуляторною батареєю, так і закінчуючи найпотужнішою, по-моєму, на 10 ампер, якщо я не помиляюсь. Довжина шини складає 15 см. Це доволі такий великий показник для такого форм-фактору, скажімо так, пилки, тому що в середньому пилки інших виробників мають шину довжиною 8 або 10, ну максимум 12 см. Тут цілих 15. Крок ланцюга 1/4 дюйма, паз 1,1 мм. Якщо я не помиляюсь, то ми маємо 39 ланок в цьому ланцюгу. Так, згоден, ланцюг не стандартний, але в принципі є продажі, тому його можна буде придбати в нашому або в інших магазинах. Доступ до самої шини у нас безключовий, є ось такий диск і червоне напівкільце ми тягнемо на себе, і якщо ми хочемо зняти шину або отримати до неї доступ, ми починаємо обертати диск проти годинникової стрілки. Якщо ми хочемо її зафіксувати, відповідно за годинниковою стрілкою все тут намальовано, все доступно, зрозуміло. А натяг ланцюга відбувається за допомогою ключа. Сам ключ, він є шестигранним і входить до комплекту. І, до речі, він дуже зручно ховається ось в цю гарду, в цю захисну гарду, яка захищає вашу руку від якихось гілок там і ударів. Він на магнітику, цей ключик, тому можете не хвилюватися, що ви його можете загубити. Єдине, що мені не подобається, те, що натяг відбувається ось тут в торці, і це, ну, з однієї сторони не дуже зручно, але в принципі натяг ви будете робити не часто, тому з цим якось можна миритися. Вага самої пилки без акумуляторної батареї складає 1,6 кг. З акумуляторної батареї на 2 ампера буде десь, ну, приблизно <clears throat> 1,8 кг. Але, звісно, якщо ви захочете збільшити автономність і збільшити ємність акумуляторної батареї, то пилка буде тяжче. Але особливість даної пилки Перед конкурентами являється те, що вона використовується не тільки як пилка сучкоріз для того, щоб обрізати якісь невеличкі гілки, а може використовуватись як і висоторіз. Чому? Тому що ви можете окремо придбати в Metabo, точніше у нас в магазині від торгової марки Metabo, ви можете придбати ось таку штангу. Ця штанга телескопічна, має вагу 1,4 кг, виконана зі скловолокна. В складеному стані довжина її складає 1,20 м, в розкладеному стані висота її складає 1,80 м. Але враховуйте ще довжина просто самої штанги. Якщо ви піднімете її догори, витягнута рука, то висота зрізу за допомогою цієї штанги у вас збільшиться десь приблизно, в залежності від вашого зросту, але приблизно 3,5-4 метри. Це дуже крутий показник. Так само, як і до будь-якого висоторіза, до цієї штанги входить в комплект також ремінь, який ви можете повісити на плечі і трішечки розгрузити ваші руки, щоб вам було легше утримувати даний висоторіз. На жаль, мені на зйомку до цієї штанги ремені не дали, тому я вам не покажу, але десь тут має з'явитися зараз відразу його картинка. В принципі, для того, щоб закріпити дану пилку на нашій штанзі, складнощів нема ніяких. Все відбувається дуже просто. Чому? Тому що платформа на самій пилці, яка розрахована для під'єднання акумуляторної батареї, вона абсолютно ідентична ось <clears throat> до цього роз'єму. Тому ми просто під'єднуємо нашу штангу на штатне місце акумуляторної батареї і обов'язково маємо закрутити ось цей гвинтик. Якщо ми його не закрутимо, ну, насправді пилка і так доволі нормально зафіксована, але поки ми не закрутимо цей гвинтик, пилка в нас працювати не буде. Ми це зробили. І на штатне місце для під'єднання акумуляторної батареї під'єднуємо нашу батарейку. До речі, кому цікаво, скільки пропрацює дана пилка на 2-амперній акумуляторній батареї, такі тести Metabo вже зробили. Якщо ми говоримо про якусь тверду деревину, наприклад, дуб, ясен там або ще щось, гілка, якщо вона буде діаметром 80 мм, дана пилка на акумуляторній батареї в 2 ампери може зробити цілих 60 різів. Це, як на мій погляд, дуже крутий показник. Ну, пізніше ми зараз будемо пиляти і перевіримо. От у нас акумуляторна батарейка повністю заряджена, 2 амперна на 100%, але будемо зараз пиляти і дивитися, скільки ж різів у нас вийде. До речі, що хочу відмітити, у мене зараз старий форм-фактор акумуляторної батареї на 18 вольт, але все одно ви можете з легкістю перевірити заряд акумуляторної батареї, тому що є на самій штанзі ось такий отвір. І, до речі, за цей самий отвір, якщо ви будете зберігати дану штангу десь в гаражі, ви можете за цей отвір її підвісити на стіні, тим самим звільнивши простір в вашому гаражі.
Ну що, давайте зробимо декілька різів. Друзі, забувся сказати один момент. В усіх електричних, акумуляторних і бензинових пилок ланцюгових є автоматична змазка цього самого ланцюга. А ось таких маленьких ручних пилок не завжди ця змазка присутня. В Metabo також вона не присутня, тому час від часу Metabo рекомендує десь в період від 15 до 20 різів робити змащування ланцюга. У мене є така масльонка, сюди заливається олива, ну, спеціальна для змазки ланцюга, для бензопил, там, акумуляторних пил. І декілька крапельок змащуємо ланцюг і, в принципі, вже можна приступати до роботи. До речі, в Metabo є спеціальна така пляшечка, спеціальна масльоночка для таких речей. Ви також її можете придбати в нашому магазині. Посилання буде в описі до цього відео. Одягаємо окуляри і зараз спробуємо щось відрізати. Можемо врізати навіть оцю гілку, що висить на заборі. Так як це пилка висоторіз, вона має ось такий пластиковий гачок. Це зроблено спеціально для того, щоб коли ви відрізали якусь гілку, а вона не падає, ви могли її з легкістю цим гачком зачепити і стягнути донизу. Дуже круто, Metabo в цьому плані все дуже класно прорахували. Друзі, ще один момент. Так як ви пилочку просто так не натиснете і вона у вас не запрацює, є спеціальна система захисту від випадкового включення. Для того, щоб її включити, потрібно спочатку натиснути ось цю верхню кнопку або вліво, або вправо, а потім уже центральну для того, щоб запрацював сам висоторіз або пилка. Так от, цю кнопочку ви можете натиснути як з лівої, так і з правої сторони. Це означає те, що висоторізом або самою пилкою можна легко буде користуватись як правою, так і лівою рукою. І це дуже круто, тому що не завжди у вас є можливість підлізти тільки з однієї сторони. А так ви можете дуже класно маневрувати. Ну що ж, пиляємо. Діаметр, не знаю, приблизно може десь 20 міліметрів. Ну, дуже легко, без зусиль все відлітає. Зараз буде більший діаметр, товстіша гілочка. Ну, секунди і все відпадає. Так, друзі, з функцією висоторіза, я думаю, що ми з вами розібралися, тут немає нічого цікавого, тому зараз відкручую нашу штангу і подивимось, на що здатна наша пилка. Будемо використовувати її по максимуму. Так, друзі, знайшов я ось таку дровиняку. Вона по діаметру навіть більша, ніж довжина нашої шини. Виглядає вона трухлявою, але насправді вона не трухлява. Ну, ви зараз побачите все. І от я хочу перевірити, чи справиться дана пилочка з такою деревиною, чи ні. Одягаємо окуляри на всяк випадок, тому що стружка, Бог його знає, куди вона полетить. Захист передусім, і починаємо пиляти.
Ну так, знаєте, друзі, хочу вам сказати, що ріже вона впевнено. Я давлю на неї, так тисну, але не з усієї сили. Нормально так тисну, даю навантаження, вона пиляє. Ой, ще воно і трошки підзатискає. Ну, трошки трухловата, ви знаєте, я вас обманув. Трохи є живої деревини, трохи трухлявої, але тим не менше пиляє. Ну, зараз ще щось знайдемо, може свіжіше. Давайте на невеличкі чурбачки поріжемо. Нагадую, що пилка взагалі для цього не призначена. Вона призначена для обрізки невеликих гілок в вашому саду, або ви там заїхали на якийсь кемпінг в лісочок і хочете собі на багаття назбирати сухий гілочок, то от якраз для цього. А для таких діаметрів вона не призначена, тим не менше вона пиляє. А, швидкість ланцюга 5 метрів на секунду. Я вам цього не говорив, тепер ви будете знати. Якраз акуратно всю довжину шини. Так, ну це таке трухловатеньке. Давайте зараз знайдемо, може, щось є краще. Так, ну що ж, друзі, зробив я приблизно десь 18-20 різів, ще не рахував. Діаметр був ось такий, трошки більший. Деревина не твердої породи, але, скажімо так, вона і не повністю гнила, і не повністю трухла. Тобто є жива деревиняка, і пилці доводилося, попрацювати, щоб розпиляти цю деревину. Тим не менше, після цього всього у нас залишилася ще одна поділка на акумуляторній батареї 2 амперній, і ми можемо зробити ще декілька різів. Тому висновок можна зробити наступний, що не дивлячись на те, що у пилки довжина шини 15 см, вона не призначена не для цього. Вона призначена в основному для обрізки гілок діаметром там 6-8 см до 10 см. Але якщо буде така потреба, то звісно вона може зрізати гілку діаметром і в 15 см. Проте цього не варто робити. Так, в цілому, якщо її використовувати як висоторіз або брати з собою на якийсь активний відпочинок, там, на риболовлю, на полювання, якщо вам потрібно, то, по-моєму, це дуже крутий варіант, тим більше, якщо у вас вже є якась техніка акумуляторна від Metabo. І тоді ви можете купити дану штукенцію без акумуляторної батареї, значно дешевше, а акумуляторну батарею використовувати з того самого шуруповерта, кутової шліфмашинки і так далі. Ну, ви це все прекрасно знаєте. Де придбати таку техніку? Я думаю, що ви знаєте. Якщо ні, то нагадую вам в нашому магазині STORGOM.ua, або офлайн-магазин, або онлайн-магазин.
STORGOM.ua, в описі є посилання, переходьте і купуйте. І ще хочу вам нагадати, що для всіх підписників нашого YouTube каналу STORGOM існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати ту чи іншу продукцію за зниженою ціною. Подякував за перегляд, подякував за те, що ви підписуєтесь, ставите свої вподобайки, бережіть себе і до зустрічі у нових відео. Па-па!